Фанс Тім і крилами Донбасу. Як бачимо, звів жереб між собою двох представників дивізіону «Перша ліга» в одній шістнадцятій в рамках дивізіону. Який? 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 Друзі, гол! Третя хвилина, справжній гол зі стартом четвертої хвилини. Зірковий м'яч, не менш зіркового гравця. Друзі, людина забиває людина. Максим Каминін. Максим Каминін прибирає Марка, Марка Шлейгера, віддає лівіше моменту Максима Каминіна. Проходить пас для Яременка. Той прибирає голкіпера, але стрибає, дістає цього м'яча. Ще один порятунок кіпер Крил Донбасу. Напередодні зустрічі відзначали ми, що очікуємо лише того, що он... Гол! Максим Каминін! І підправляти партнерові не знадобилося. Каминін, Каминін один один на десятій хвилині. Оленковський проштовхує крізь опонента. Бідний підхоплює момент для нього. Бідний. Бідний. Оленковський виконуватиме цей штрафний для Крил Донбасу. Удар з правої. Мурейко. На Каминін із аут. Максим. Простріл від нього. Зворотне рішення на номера два. Єпіфанцев відривається від Ярослава Пугача. Йде на Пузіка. Пузік діагональ низом. Точно! І момент. Отже, друзі, сім секунд. Аут виконали крила. Єпіфанцев, Єпіфанцев просто.
Бідний. Бідний, бідний з лівої і шостому по перерві по одному порушенню мають в цих пасивах команди. Орловський з правої з-під суперника на місці Каплунов. Опиняється на газоні бідний. Рефері свистить фол з боку Романа Сюзева, друзі, і також жовта картка до пасиву сорок четвертого номера. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Успішна спроба прокидати м'яча повз Максима Каминіна. Той розгортає атаку від OnlyPrimeFans Team. Пас для Виштака і удар. Розвертається Єпіфанцев проти двоє. Дмитро Єпіфанцев для боротьби Виштак. Він м'яча забирає, пас для Микитенка. Фол Пузіка. Другий командний фол для Крил по перерві. Жовта капітанові Пузіку. Дмитро Єпіфанцев. Єпіфанцев промчав тут центром Пузік. М'яча захоплює суперник. Пузік проти. Пугач віддав м'яч у партнера Підгайний. І для Пугача першим дотиком небезпечно Костянтином Каплуновим. Як він реагуватиме, а виконуватиме дабл пенальті у Крил. Шлейгер, Шлейгер не переграв Максима Каплунова. Перехоплює її Оленковський. Перехоплює її Каминін. Даруйте. Звісно, Максим Каминін її відвантажив вперед. Яременко вдається чіплятися один в один Пузік під ліву. Яременко грає до центру. Момент Дениса Гаврилюка. Перший удар. І Микитенко. Гол. Олександр Микитенко з шести метрів. Каплунов. Максим Каплунов проти Орловського. Удари Каплунов! Друзі, Каплунов. Царі і біля м'яча Пугач. Пугач! Гол Костянтин Пугач. Сильно. Пенальті у межах сорока хвилин пенальті в серії. Ну а зараз Пузік. Пузік, і він не влучає, друзі. Пузік не влучає у ворота. І так, так, лунає фінальний свисток від арбітра. Не.